Які фрази пишуть мені найчастіше у особисті, щоб замовити? Перша фраза найпоширеніша та найпопулярніша, яку я чую, це «а можна замовити» або ж «а що є у наявності?». Так, давай спочатку домовимося. Ти спочатку підпишись на мій телеграм-канал, інстаграм та на тікток, вподобай це відео та прокоментуй, а я буду продовжувати. Друга фраза, яку я найчастіше чую, це «а чи продаєте ви матеріали?». Третя фраза, яку я також досить часто чую, це «а можна з вами подружитися та розкажіть трішечки про себе». Дівчатка, відповідаю вам прямо, я не зможу з вами подружитися та переписуватися кожного дня, тому що у мене завалений графік та немає вільного часу. Ну, я думаю, ви самі розумієте, навал замовлень, нічого не встигаєш, ще й фотографувати, знімати відео, озвучувати, монтувати, переписуватись з замовником і тут ще з вами. А також, навіть якби ми з тобою подружилися, я про себе нічогісінько не розповіла, хіба що розповіла, що мене звати Ніна. Тому що я вважаю, що це секрет, і я не повинна і не зобов'язана розповсюджувати усім людям із соцмереж. Ну і давайте на сьогодні це буде остання фраза. А чи зробите мені знижку? Обов'язково буде ще друга частина, тому підписуйся та слідкуй за усіма подіями у мене в профілі. А для замовлення ти можеш перейти у мій телеграм або інстаграм, особисті повідомлення. Усім кажу bye-bye!